Ну я вже сюди пригаю, бо.
Окей, окей, окей. Ну нормально, в нас тут немає.
Да, да.
О. Працюємо?
М, Далі, давай. Все, він звідти вже не вийде живим.
Побачу. Уже smoke собі кидає ті. Ні, хиляє, все хилявся просто.
Ух.
Фух, а то би зараз собі срався трохи своїми словами, да? Оце плюс В, блін.
Так, а він е, спригнув? Встиг спригнути, чи він на даху заступнув?
Він на третій по, по сходам лізе. Все, mate прийшов. Лише зараз, до речі.
Куди загріти хає? Наверх чи туди, куди ти молі дала?
Я на третій грію.
Блін, погано.
Добре, що не на нас.
А ні, нокнув, нокнув, але погано це було.
А, нокнуло. Давай ще одну. Пере... Не перелетіло.
Йдемо на розмін, я перший. Ти готова?
Ні.
А, він тут був, от.
Лол. А як ти його нокнуло там наверху?
Я думаю, він на даху.
Ти готова? Байка тут.
Не, ну що це за прикол був?
Особа, третя особа, що ви всі помиляєтесь? От я і бачу, де ви тут.
Так, я хая туди можу дати, якщо він ще там.
Під нам, під нам!
Молодець.
Не знаю, де mate.
Що ти там ховаєшся за деревом? Бо ми тебе бачимо все одно. Вова, тут. Фішер. Все, погиб. Тут шість ікс у чувака.
Тут вісім. Треба шукати човен зараз. Там є п'яті?
Ні, він на сімку грав.
Боже, який жах. Хтось хоча б грає на п'ятому?
Ти на п'ятих?
Угу. Мене знизу душить, Андрюх.
Окей, окей, окей.
Десь там, не знаю.
Спина машина.
Зараз мене ще е, спина лупить. Ліво мене лупить. Я не можу, я не можу тепер пройти. Треба мітку. Блін, ну все зіпсував. Ну от падлюка. Не бачу його.
Десь моя мітка плюс-мінус.
Стой, а може він за зоною грає, чи ні?
Може, там вже зона пішла.
Блядь, я ще праворуч отримую, не знаю звідки все, Настя. Треба смок. Ага, бачу, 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 бачу.
І я бачу.
Ну він під, піднімається, до речі.
Ніхіра мене навалюють. Якісь професіонали, блін. Мене зараз зона захаває, Андрюха, sorry.
Є, добре, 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 давай.
Мушу хавати аптечку.
Та нормально, друга зона. Тут.
У мене?
А де мітку дай, будь ласка.
Ну, за машиною.
Блядь, пушер.
А бинти маєш?
Два штука.
Все, зрос. Буду стопати, Андрюх.
У мене ластова аптека. В тебе є медицина?
Звичайно.
Внизу, внизу, внизу. Open. За парканом, бачу.
Фіга вони смоки накидали.
Так, е, мінус два колеса. Все, вони вже не поїдуть звідси. Не розумію, як без К С попадати.
А, Андрюха, на мені, на мені зверху. Все соло, тип, забий.
Ну.
Ну зараз їм треба буде виходити, типа.
Угу.
Блін, я весь червоний вже.
Отут грають моя мітка. Зліва. Куди він побіг за зону? Хиляється там за жовтою. Все, помер від зони, забий.
А його teammate?
Теж перша нокнувся. Перед нами типи виходять уже, ти що казала.
За деревом?
Ще один знизу там. За цим. За туалетом.
От що не вистачало ес ка ес-ки, оцього нового е- дула, коротше.
Якщо... Та всім. Всім по факту зброю.
Ні, я просто перед тим от внизу, я так важко з ес ка ес стріляв.
Знизу тут грали, типи, обережно.
Так, ну на жовтій один мінус.
Да, ще нова пошта хоче витратити на рекламу своїх цих сімнадцять мільйонів.
Ух.
Отут.
Тут повзе, повзе, повзе.
Тут-тут-тут. Андрюх, моя мітка. Ой-ой-ой-ой, прилипло до голови.
Де твоя мітка?
Sorry, мітка не поставилась.
Е, блін, там внизу його будуть ресати, походу.
Да, да, та вже реснуло, це він, це він тільки що вбив оцей хантер.
Так быстро?
Да. Отут тип яка я бачу. Била.
Вже не бачу, блін.
Лол.
Все, зупиночка.
Все, nice. Давай.
І мітка, мітка, мітка червона.
Давай, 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 давай.
У. Зараз, зараз, зараз все буде. Нокнув, нокнув. Ой, дав, ой, третя голова, йому, блядь, просто пощастило, що третя голова, голова. Мітка моя. А, зона вбиває.
Все, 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 вмер від зони. G G's. Боже, які ми сині.
G G.
Ой. Я їх отако, отако.